Протягом доби з двадцять третього по двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено чотирнадцять оперативних виїздів. Пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. О дев'ятій рятувальники селища Великий Бурлук виїздили на перевірку місця ворожого обстрілу, який стався напередодні близько двадцять третьої. Окупанти вдарили по селу Малий Бурлук Великобурлуцької громади. Перевіркою виявлені пошкодження вікон приватного будинку та навчального закладу, що не експлуатувався, а також воріт ангарної будівлі приватного підприємства. Постраждалих не виявлено. О двадцять другій двадцять виникла пожежа у будинку барачного типу за адресою Харківський район, село Слобідське. Повідомлення про неї до рятувальників надійшло із запізненням, вже коли вогонь майже повністю охопив дах будинку. На час прибуття підрозділів Д С Н С площа горіння склала біля сімсот п'ятдесят квадратних метрів. На гасіння вогню рятувальники подали відразу сім пожежних стволів. Проте роботи з пожежогасіння ускладнювались відсутністю протипожежного постачання в даному населеному пункті. Тож вогнеборцям довелося організувати постійне підвезення води з найближчого водоймища за допомогою пожежних автоцистерн. Загалом в процесі пожежогасіння приймало участь сім одиниць пожежно-рятувальної техніки та тридцять п'ять осіб особового складу Д С Н С. Опівночі бійцям вдалося локалізувати пожежу, але ж повністю приборкати її лише о шостій ранку. Постраждалих немає. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят шість одиниць вибухонебезпечних предметів.